Житомиряни скаржаться на стан транспорту на маршруті номер тридцять три. Кажуть, умови перевезень зовсім не відповідають цінам на проїзд.
Прямо стидно їхати в таких. Їх уже давно на металолом треба поздавати.
Гірших, мабуть, не буває. Погано, дуже погано. Напроти тої, що була, це жах. Просто жах. Рано їдуть люди, не всі сідають, тому що забиті всі маршрутки. Водій показує, що я не можу вас взяти, бо нема куди. Так що бажає кращого перевезення.
Особливо обурює житомирян те, що маршрутки зовсім не пристосовані для людей з інвалідністю. Кажуть, дивно, що в той час, як місто прагне до безбар'єрності, громадський транспорт навпаки стає бар'єрним для маломобільних груп населення.
Не подобається мені ця маршрутка, так як я людина з інвалідністю. Я б хотіла їздити такими, як були, тому що зручно. Хороші водії були, приїжджали до тротуару, і я могла виходити з паличкою.
Самі ж водії маршруту номер тридцять три стверджують, що скарг від пасажирів немає.
Скаржаться пасажири на якість маршруток?
Та ні, вроді.
Не скаржаться?
Ні, всі їдуть, все спокійно.
Привикли просто люди до одного транспорту, зараз трошки інший. Нічого, пару днів привикнуть.
А скажіть, чи вам комфортно їздити на таких маршрутках?
Ну, нормально, привикли до всього.
Містяни почали скаржитися на маршрут номер тридцять три після оголошення результатів конкурсу перевізників. Раніше цей об'єкт обслуговувало Житомирське трамвайно-тролейбусне управління, яке забезпечувало пасажирів великими автобусами, комфортними для осіб з інвалідністю, мам з візочками та людей старшого віку. Тепер же цей маршрут передали приватному перевізнику.
Я привикла їздити на тих маршрутах, де чисто, гарно, уютно, а не на оцих розвалюхах металолом.
На сайті міської ради є інформація, що за результатами конкурсу ФОП «Савіцький» зайняв перше місце, друге ж П П «Іваницька». І хоча у мережі користувачі пишуть, що саме остання обслуговує маршрут номер тридцять три, підтвердження цьому немає. Для отримання достовірної інформації редакція телеканалу С К один звернулася до заступника Житомирського міського голови Олександра Шевчука. Однак він направив нас до управління транспорту і зв'язку. До Миколи Єрмакова ми намагалися додзвонитися впродовж двох днів. Вкотре намагаємося додзвонитися до виконуючого обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку міської ради Миколі Єрмакову. Можливо, таки цього разу слухавку піднімуть. Отож, жодної інформації ми так і не отримали. Чи відреагує міська рада на скарги житомирян та чи покращаться умови перевезення пасажирів на маршруті номер тридцять три, невідомо. Ірина Цапун, Анна Чепель, Анастасія Скородинська, телеканал С К один.